5 причин, чому у вас набряки, як їх позбутись. Всім вітання! Буквально за тиждень ви можете позбутись набряків, якщо послухаєте це відео до кінця. Так ось, чомусь всі вважають, що якщо у людини є набряки і вони довго не проходять, то причина є в нирках. Як стверджують фахівці, це зовсім не так. Набряки на тілі та на обличчі можуть бути наслідком дефіциту білку у раціоні харчування. Це висновки Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тому що зараз вся їжа – це швидкі вуглеводи, цукор, дуже багато ультрапереробленої їжі, їжа з пачок супермаркету і як наслідок ми не доїдаємо білок. А білок – це вся сполучна тканина, це колаген та еластин. А багато жінок від набряків роблять спеціальні процедури у косметолога, але фаховий косметолог обов'язково порекомендує після колаген-стимулюючих процедур наситити своє харчування білком. А це риба, птиця, яйця, кисломолочний сир та морепродукти, ну і, звичайно, м'ясо. І щоб білок був і на сніданок, і на обід та вечерю, і він має бути до 1 грама на кілограм вашої ваги щоденно. Друга причина набряків – це велика кількість солі у раціоні, але, будь ласка, не стверджуйте, що ви мало даєте сіль у страви. Але ви навіть не підозрюєте, що в нашому харчуванні дуже багато прихованої солі в маринадах, соусах, кетчупі і те, що ви їсте поза домом, є дуже багато солі. Ультраперероблена їжа, ковбаси, кондитерські вироби, йогурти, сири – це велика кількість солі. Третя причина набряків, вона пов'язана із водою. Дуже багато людей не п'ють воду або п'ють в недостатній кількості. Фахівці-нефрологи рекомендують всім перед сном пити стакан води, тому що ви спите 6-8 годин, не просинаєтесь, особливо якщо у вас працює обігрівач в холодний період, і ваш організм витрачає воду, коли ви спите. І організму, коли не вистачає води, він починає її затримувати. І ось цей стакан води перед сном, він дасть ось цей самий баланс, і ви не будете мати набряків зранку. І ще важливий момент, вода має бути розподілена рівномірно на протязі дня, тобто ви маєте пити на протязі дня, а не всю необхідну для вас норму води перед сном. Четверта причина набряків – це надлишок жирової маси. Навіть якщо у вас невелика вага і невелика зайва вага, але у вас надлишок жирової тканини, то організм буде затримувати воду. Любий жир, як речовина, це гідрофільна субстанція, тобто любить воду. Жир притягує та затримує воду. Де? В місцях жирових відкладень, це на обличчі, це верхня половина тулуба і в проблемних місцях живіт, бедра і таке інше. Що треба зробити? Просто необхідно знизити масу тіла, і з надлишком жирової тканини піде і велика кількість води з організму. І остання причина – це лімфа, тобто вона застоїться, не рухається, виникає застій лімфи і формуються набряки. І це, як стверджують фахівці, міф.
Якщо ви рухаєтесь, робите базові рухи кожного дня, то і лімфа теж рухається. Але посилити лімфодренаж може лише рух м'язів, ніякий апарат і масаж не зробить це краще за вас. Тобто, якщо у вашому раціоні буде достатня кількість білку, мінімум солі, ви будете вживати необхідну кількість рідини на протязі дня, займатися фізичною активністю та позбавитись від зайвої ваги, то ви побачите своє тіло більш структурним, почнуть сходити набряки і через тиждень ви себе не впізнаєте. І запам'ятайте, схема буде працювати, якщо ви це все почнете робити у комплексі.